Із Patriot у Сполучених Штатах підтвердили, що українські військові збили російську ракету «Кинджал» за допомогою зенітно-ракетного комплексу «Patriot». У Москві «Кинджал» називають гіперзвуковою зброєю, яка нібито недосяжна для засобів П П О. У ніч на четверте травня Росія вдарила по містах України. Наша П П О тоді вперше збила ракету «Кинджал». Водночас в повітряних силах не відразу повідомили про це.
Um, and as you know, that, that system is part of a broader range of air defense capabilities that the United States and the international community have provided to Ukraine.
Я можу підтвердити, що вони приземлили російську ракету, застосувавши систему протиракетної оборони «Patriot». Як вам відомо, ця система є частиною ширшого спектру засобів П П О, які США та міжнародна спільнота надали Україні.
Um, I, I listed out some of those, um, you know, as part of their multi-layered integrated air defense capability.
Ми збираємося продовжувати нарощувати засоби протиповітряної оборони наземного базування та боєприпаси, щоб допомогти Україні контролювати своє суверенне небо та допомогти Україні захистити своїх громадян від російських крилатих ракет та іранських безпілотників.
Uh, and so, as Secretary Austin highlighted about three weeks ago at the Ukraine Defense Contact Group, uh, the U S, our allies, our partners, we're going to continue to rush ground-based air defense capabilities and munitions to help.